Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І поки е, тасувала колоду, вискочила Верховна Жриця. Е, тому ми запитаємо, які таємниці ви скоро дізнаєтеся. <clears throat> Благодарна за зворотній зв'язок, за нових людей, всіх нових людей і всіх моїх, ті, що з перших днів зі мною, всіх тих, хто просто заходить е, подивитися. Всіх благодарю, що ви присутні. Так, і давайте подивимося, які таємниці вам скоро відкриються. Так, подумали про себе, можна назвати своє ім'я і подивимося, хто ви. Так. Ага. Так, і карта блоку. Ви людина, яка... Десятка пентаклів. Ви людина, яка дуже інтуїтивна, людина, яка володіє якимись таємними, таємними знаннями. Е, десятка мечів. Так хочеться сказати, що ви їх зараз або ще не берете, туз мечів, або відсікаєте, не хочете брати. Так, начебто, знаєте, як ви от дуже інтуїтивна, емоційна. Навіть хочеться сказати, що у вас якесь подвійне життя, про яке ніхто не знає. І якщо ви щось не приймаєте, начебто по повішеному, поставили, поставили щось, або якісь знання не приймаєте, або не знаєте, як їх приймати. Розумієте? Про що ще у нас Луна хоче нам сказати? Про туз жезлів, що у вас дуже багато енергії, яку ви просто не використовуєте. Карта десятка пентаклів каже про те, що ви можете, от не, ми не будемо казати, що це просто ви можете на цьому заробити, ні. Що ваші знання, те, чого ви, те, що ви знаєте, що, чим ви не користуєтеся, або те, чого, що, що ви не вивчаєте, можуть допомогти вам прийти до повноцінного фінанс, повноцінної фінансової стабільності. Так. І це треба робити швидко, що ви повинні рухатися зараз уже. Так. І давайте ж запитаємо, про що ви не знаєте? Карта місяця також каже про те, що якісь таємниці є, яких ви не знаєте. Про що ви не знаєте і що вам відкриється? Так. А, так, якийсь чоловік із вашої пари, до якого ви по двійки кубків, буде до вас проявлятися і, знаєте, як проявлятися, начебто от намагатися вас добитися, по силі поставити, от хоче вас, хоче вас е, зробити своєю, я б сказала. Що якась була складна ситуація, хоче вийти з якоїсь складної ситуації і проявити свою силу, буде проявлятися, буде настаювати навіть, знаєте як? Буде настаювати якось для того, щоб ну, до вас проявитися, буде настойчиво до вас проявлятися, по любові, до речі. Так, що ще ви не знаєте?
Так, що наразі обмеження, які закінчаться і приведуть вас в стабільне фінансове положення. От знаєте, я хочу сказати, да, що вас карта шістка жезлів каже про те, що ви переможеця, що ви начебто обмежуєте якесь спілкування заради себе, розумієте, заради того, щоб піти у щось своє. От не допускаєте. Людина буде проявлятися, а ви от ставите е, ну, паузу, не паузу ставите і не даєте проявитися. Вісімка кубків, карта прощання. Про що? Що ви начебто прощаєтеся з, як, з якоюсь своєю, з якимись своїми задоволеннями, зі своєю сім'єю прощаєтеся. От не знаю, як іде. Кого ви обмежуєте? Давайте подивимося. Людину, яка дуже мало вам віддавала, яка багато брала, яка мало віддавала. От начебто це людина з сім'ї, з якою ви прощаєтеся заради свого сонця і заради своєї фінансової стабільності. Так, і це все по правосуддю. Можливо, ваша кармічна людина, можливо, будуть якісь в державні установи, там, де буде розбиратися якийсь конфлікт по п'ятірки мечів. І це все буде, ну, происходить уже скоро в вашому житті. Давайте ще, про що ми не знаємо. Про те, що якась, якась трансформація з королем кубків, який до вас по любові, але знаєте як, від якого ви вже нічого не хочете. Е, який м- проявлявся холодно, дуже мало, м- агресивно. Отак. Можливо, людина зараз щось запиває, своє горе, і ви вже нічого не хочете. Начебто для вас ви це вже, ну, як пережили або проживаєте, і ви вже знаєте, що далі ви не підете. Просто так. Ось людина, яка вас поставила у п'ятірочку кубків, і ви розумієте, що треба це відпустити. Знову карта е, Вищого суду <clears throat> каже про те, що ви розумієте, що ви так не хочете, а ви відпускаєте і йдете в нове. По, по, по справедливості ви йдете у Верховну Жрицю, людина, яка пристрасна, в якої просто от вона із середини вона горить. Людина, яка буде чимось займатися, в чому вона досконала, і проєцирувати це все на свою фінансову стабільність, якісь нові стабільності, там, де ви будете святкувати. Розумієте, те, що ви будете робити з любов'ю. Так, що ще вам треба знати? Так. Ось я вам знаєте, що скажу, як тільки ви відпустите зайві тяги, тяготи жизненні, оці всі зайві обов'язки начебто, от відпускаєте ви, вам, наскільки вас оце все вже загнітило, застопорило, затормозило вас, розумієте, що ви нікуди не рухаєте. Як тільки ви це відпускаєте, ви начебто починаєте рухатися далі по життю, відпускаєте по двійки жезлів, відпускаєте, йдете в нове, і ви прямо бачите, прямо починається рух, не тільки думки про нього, прямо починається рух, і це все буде з любов'ю. Тобто у вас почнуться, от ви почнете насищатися тим, як ви проживаєте своє життя, відновлюватися.
Так, так, після п'ятірки жезлів, після е, протистоянь, після якихось, е, от навіть не конфліктів, а того, коли ви щось доказували, доказували, ви йдете в свято. Ви от ресурс, йдете, набираєте свій ресурс, йдете до своєї імператриці. Так, там, де ви наповнена, там, де ви, ну, досконала просто. Там, де ви проживаєте своє життя. Що ще ви не знаєте? Знову хотіла заховати, знову показалася. Людина з минулого, яка стоїть на виборі, король Пентаклів, мабуть же ж, чоловік цей, який хоче, дівчатки, хоче прям допомогти по карті сила спереду і по карті е, шістка жезлів хоче перемогти. Але дивіться, на дні колоди карта диявол. Будуть іскушення. І знаєте, начебто от хоче, будете став, став, буде ставити начебто вас перед вибором. Тобто повер, повернися, от, намагатися вас спокусити і стабільністю, і минулим, і тим, що він начебто на коні, розумієте? Давайте глянемо, про що диявол у нас, про що диявол? Про уміряність. І ви, якщо ви погоджуєтеся, ви автоматично знову застрягаєте, розумієте? От ви прямо застрягаєте знову в цьому етапі, який ви начебто щойно-щойно ось-ось пережили. Так, давайте ще. Що ще вам треба знати? <clears throat> Ось він, імператор ваш, якому дуже важко, який насправді, знаєте, позиціонує себе як імператор, але насправді так йому це важко дається, бо він справді то пажик. Пажик, хлопчик на коні, лицар. Лицар на коні. Зрозуміли. Тобто мало відповідальності, мало руху в вашу сторону навіть. Багато бажання, багато, так і хочеться сказати, спесі. От багато спесі, а насправді просто, ну, маленький хлопчик, якому дуже важко, начебто вилазить із штанів, щоб вам щось доказати. Так, насправді він знаходиться в отшельниках, якого ви відшили, де ви закрилися, де ви розумно виставили свої кордони, де ви нікого зайвого не підпускаєте, де ви завжди готові підняти свій меч. Що ще вам треба знати? Що буде він проявлятися, дівчатки? Що він буде проявлятися, начебто, якщо ви не захочете по-дитячому, він також буде, от, знаєте, як от не агресувати навіть, а от вашу, вашою ж манерою, ви королева, от ви закриваєтесь королева мечів, він, він робить, начебто, ну, зеркалить вас, розумієте? Так, зеркалить вас, начебто так само про, про себе щось не розповідає, але насправді очікує. Чого він очікує? Дівчатки, він очікує, м- зараз буду казати, от йому ці тяжесті просто даються, він розуміє, що він втратив ваш ресурс, він втратив вашу стабільність, те, коли ви його опора. От насправді він буде в почуттях, в страхах, розумітиме, що дуже йому не хочеться вас втрачати. Розумієте? Чого він буде чекати?
Шансу. Він буде шансу чекати на нове щось. Так, і знову свято. Е, і руху, коли ви снизойдете, розумієте, коли ви відтанете. І можливості, звичайно, так, знову проявитися по емоціям, по діям, по інтиму. Отак. Дайте, давайте візьмемо вам пораду. Дівчатки, карта зради, карта миру і карта королеви кубків. От яка вам порада. Розбите серце на дні колоди. І вам кажуть, не предавай себе. Якщо ця людина вже тебе предала, кажуть, типу, обнуляй, обнуляй і йди туди, там, де ти сама себе кохаєш, так і хочеться сказати, там, де ти наповнена, там, де ти щаслива. Знову таки, приймаєш, отримуєш трійку мечів. Обнули. Так, починай рухатися в щось нове. Благодарю вас за зворотній зв'язок, за ваші прекрасні коментарі. Я їх обожнюю читати по вечорам, я вам вже казала. Благодарна всім новим підписникам, всіх рада. Всі особисті, будь ласка, без обид, в чергу трошки. І я рада, що я вдома знову. Всіх благодарю, всіх обіймаю. І нехай кожне послання знайде своє серце.